Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. На гарячу лінію нашого телеканалу звернулися мешканці будинку номер чотирнадцять по проспекту Олександра Поля. Люди обурені тим, що на подвір'ї багато аварійних дерев, а ще серед двору утворилося величезне провалля, що несе небезпеку мешканцям і особливо дітям. Чи насправді це так, ситуацію вивчала моя колега Ольга Ховрич.
Чимало аварійних і старих дерев, а також провалля посеред двору будинку чотирнадцять по проспекту Олександра Поля. Такий результат роботи комунальників Дніпра.
Я живу в цьому під'їзді, напроти якого е, живе яма. Неймовірна, глибока, е, яку я не пам'ятаю вже скільки місяців тому, але приїхали ремонтувати, і можете прям зняти результат ремонту цієї ями. Е, оце диво забор, який рятує наших дітей, машини від е, ями, яку ніхто навіть і не думає е, закопувати або щось там ремонтувати. Це ремонт, да. Чотири години. Чотиригодинний ремонт. Оце результат. Ну, оце на сьогоднішній день інженерне рішення, яке використала наша якась комунальна служба, щоб е, закопати яму.
Ці дії комунальників, за твердженням місцевих мешканців, не зупинило зсув асфальту. За півроку провалля стало більшим, а колесо, яким його перекривали, вже давно спочиває на дні цієї ями.
В нас є провал на прибудинковій території біля під'їзду номер п'ять. Двічі приїжджала комісія з Дніпроводоканалу. Вони сказали, що виконують ці роботи, але роботи не виконані.
Коли зовнішнє освітлення вимкнено, наприклад, під час аварійних відключень світла, це провалля несе небезпеку, особливо для дітлахів та людей з особливими потребами, які мешкають у цьому будинку.
Зараз темніше раніше, а діти гуляють тут до двадцятої, до двадцять першої години. І якщо буде ввімкнення, відключення світла, то неможливо відслідкувати дану ситуацію. Її просто не видно при відключенні світла. Не у кожної дитини, не у кожного дорослого з особливими потребами є з собою ліхтарик. У нас є люди, які пересуваються з милицями, ключками. Це особливо для них небезпечно.
Діти у них є інше сприйняття реальності. Для них ця яма – це якесь прикольне місце, де можна, мабуть, погратись в хованки. Це не зовсім здраво посеред двору. Глибока яма, яка просто живе своїм життям і всім на це все одно. Можливо, там щось внизу тече, і ця яма буде ставати все більшою.
Я прошу працівників Дніпроводоканалу водоканалу приїхати на прибудинкову територію і вирішити це питання.
Аварійні дерева обіцяли спиляти ще влітку минулого року. Принаймні про це написали у відповіді з міськради на запит місцевих мешканців. Однак не спиляли. Зверталися місцеві мешканці і на гарячу лінію градоначальника Філатова. Цьогоріч уже тричі, однак марно.
Я живу в цьому домі давно. Раніше мені це дерево дуже подобалося, захист такий від нього був, тінь добра, але зараз воно старе і дуже страшне, дуже страшно біля нього ходити. Он уже вітер був сильний, он здорові гілки поламали, і вони там лежать і не впали, і не лежать. Наступний вітер буде, воно ж буде падати, та й все дерево може завалитися, нічого йому не мішає. Воно вже, вже давно так стоїть, вже декілька років воно он стоїть.
Ми просимо звернути увагу на дерево, старий тополь. Вперше звернення було в двадцять третьому році. Було повідомлення, підписане Олександром Миколайовичем Сидор, Сидоренко, що його будуть знищувати до липня двадцять третього року. В цьому році ми тричі зверна-, звертались. Останнє звернення було вісімнадцятого вересня. Наш директор звернувся до Дніпровської міської ради. Досі ми не маємо номера звернення. Він звернувся з приводу дерева, а також з приводу ями.
Нащо ж ті служби? Цікаво мені знати. Якщо вони не виходять, там яму не роблять, тут дерево не можуть спиляти, там опору не можуть подивитися. Ну це ж не годиться нікуди.
Під час буревію такі дерева не витримують, ламаються і падають. Гілка тополі так і висить над дитячим майданчиком. Це лякає батьків.
Коли був останній буревій, гілка впала, ось вона висить на дереві. Над гаражами е, лежать гілки. Ми не можемо самостійно вирішити це питання. Це дерево, а також остальні аварійні дерева. Е, це небезпека для мешканців з особливими потребами, по-перше за все, для дітей, які тут гуляють на прибудинковій території.
Страшно, а діти бігають, і рядом оці ж горки всі, тут же ж діти постійно, цілий день бігають.
Вони підходять до цього дерева. В будь-який момент люба гілка може впасти.
А ще місцеві стурбовані тим, що гілки інших старих дерев нависають над тамтешньою теплотрасою. І скільки вони ще витримають буревіїв, нікому не відомо.
Гілки старих дерев нависають над теплотрасою. Зверніть, будь ласка, увагу, як проходить теплотраса. Вона Для опалення будинків чотирнадцять, десять, дроб дванадцять, а також для дитячої лікарні і поліклінічного відділення.
Стовбури цих дерев помічено червоною фарбою. Ця червона мітка означає «мають спиляти» вже понад рік. А провалля у дворі будинку вже півроку як просто окреслено секцією аварійного паркану. Чи розпочнуть комунальники наводити лад, допоки невідомо. Тож місцеві мешканці знову штурмують пряму лінію Філатова. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини Д один.